Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті двадцять дев'ятий день триває боротьба за нашу свободу. І зараз ми будемо говорити про наслідки руйнувань, які завдала і які, на жаль, зазнає наша країна останні дві доби від ракетних обстрілів Російської Федерації. Тож наш спікер сьогодні Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Ми вітаємо вас, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава!
Всіх вітаю.
Тож давайте поговоримо про наслідки, про рятівні роботи, які, ми розуміємо, ще подекуди тривають. Що відбулося, що, які наслідки обстрілів вчорашніх і вже сьогоднішніх?
десятого жовтня у нас сталися обстріли, масовані обстріли, ракетні удари Російської Федерації, і внаслідок яких у нас сталося потрапляння, в основному це об'єкти критичної інфраструктури в тринадцяти областях і місті Києві. Там виникло п'ятдесят одна пожежа. Фактично всі пожежі зараз ліквідовані, і енергетики працюють над відновленням електропостачання. Хочу сказати, що якщо станом на вчорашній вечір, це двадцять один нуль нуль, у нас було знеструмлено понад тисячу триста населених пунктів по Україні, то зараз ця цифра сто вісімдесят. Тобто колосальну роботу зробили енергетики, рятувальники, комунальники і, звичайно, дякуємо їм за це.
А щодо залучення особового складу, у нас працювало понад тисячу осіб і сто двадцять одиниць основної і спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Під час цих ракетних ударів станом на дванадцяту нуль нуль у нас є цифри щодо загиблих, це двадцять людей, травмовано сто вісім. Усього пошкоджено двісті п'ять об'єктів, зокрема сорок п'ять будинків, тридцять багатоповерхових будинків і інші об'єкти різних сфер, зокрема критичної інфраструктури. Наразі наші підрозділи забезпечують електроенергією об'єкти соціальної сфери, зокрема лікарні, і об'єкти критичної інфраструктури. Встановлено двадцять п'ять генераторів різної потужності для того, щоб люди, які знаходяться, наприклад, в лікарнях, могли отримувати енергоживлення. І, зокрема, працювали і в укриттях психолога Д С Н С, надавали допомогу людям, психологічну допомогу і працювали в основному з дітьми і з людьми, з людьми похилого віку. Зараз всі в такому панічному стані, тому психологічна допомога то теж дуже важлива. Цю роль виконують наші психологи Д С Н С зараз. Хочу сказати, що внаслідок цих ударів було частково порушення електропостачання в п'ятнадцяти областях. І, як я сказав, що фактично зараз залишилось сто вісімдесят населених пунктів, де світла, де є ще перебої зі світлом. Така інформація станом на сьогодні.
Якщо говорити про сьогоднішні обстріли, ми знаємо, що вже під ударами і Львівщина, Івано-Франківщина, Вінниця, Запоріжжя. Що відбувається там на цей час?
Зараз я не можу оприлюднити ту інформацію, яка відбувається там по областям, по Львівщині, по Вінницькій області. Можу сказати про Запоріжжя. А, відповідно до термінів я вже можу це про це говорити, що у нас сьогодні був, було влучання взагалі в громадський об'єкт, і утворилася пожежа, і площа пожежі становила близько ста квадратних метрів. Рятувальники її ліквідували, на жаль, а на місці загинув охоронець цього об'єкту.
Я так розумію, що в Запоріжжі ще тривають рятувальні роботи на цей час.
Так, в Запоріжжі роботи тривають, і ми знаємо про наслідки обстрілів восьмого-дев'ятого жовтня. І зараз туди було направлено додатково зведений загін Де Ес Ен Ес, це п'ятдесят осіб, які допомагають зараз розбирати завали, відновлювати, проводити аварійно-відновлювальні роботи, зокрема і інфраструктури міста. Хочу сказати, що ми ще залучаємо і волонтерів, і волонтерські організації для того, щоб вони допомагали нам відновлювати і розбирати завали, і організовано харчування на місцях проведення робіт. Тобто люди, зокрема, єднаються для того, для того, щоб подолати наслідки російської агресії, як це було і в інших містах, як в Тростянці, як це було і в Бородянці, коли ми підключали людей, коли просто люди приходили і допомагали розбирати завали.
Ми розуміємо, що викликів багато і ваша служба зараз працює в надзвичайному стані. Що відбувається на деокупованій Харківщині? Я знаю, що ви там не припиняєте свою роботу, незважаючи на обстріли в інших регіонах. Яка ситуація там?
А на Харківщині постійно працює зведений загін Де Ес Ен Ес, це більше двохсот людей. І основна частина з цих людей – це піротехнічні підрозділи, тому що території виявилися, ну, по самим нашим, не знаю, максимальним розрахункам, ми думали, що е, там буде певна кількість замінувань, але перевищили всі наші е, ну, розрахунки, тому що ворог замінував фактично всі об'єкти інфраструктури. А це, звичайно, ЛЕПи, це газогони, це водогони. І для того, щоб відновити як подачу світла, так і подачу всіх необхідних критичних, всіх, всіх газу і води, потрібно ці об'єкти розміновувати. Тому у нас зараз сконцентрована велика кількість саме в Харківській області піротехнічних підрозділів, найкращих, які зараз проводять роботу з розмінування. Це фактично піротехнічні підрозділи з усієї України. В кожного дня фактично, ну, приблизно розміновується і знешкоджується у нас від тисячі до півтори тисячі боєприпасів. Це тільки на території Чугуївського, Ізюмського і району Балаклії. Робота колосальна проводиться, і, але вона не може проводитися так швидко, як би нам хотілося, тому що ворог застосовує сучасні типи мін. Наприклад, така міна, як ПОМ три. Це міна, яка м, працює дистанційно і розрахована на рухи людини.
І вона їх застосовують в комплексі з розтяжками, з мінами іншого типу і з протитанковими мінами. І нам приходиться, і окрім того, що міни пастки існують, тому приходиться піротехніками розгадувати ці російські ребуси і поступово, я маю на увазі з мінної діяльності, поступово а, рухатися вперед. А, звичайно, нам зараз потрібна а, така потужна а, піротехнічна техніка, яка допоможе розмінувати а, величезні території Харківщини. Я маю на увазі це машини механізованого розмінування. І, звичайно, ми звертаємося зараз і до міжнародних організацій, і до країн-донорів, які ці машини нам, надіємося, нададуть, для того, щоб ми прискорили, пришвидшили процес розмінування цих територій, тому що заміновано дуже багато. Хочу звернути увагу на те, що ворог застосовує у цих містах, як Балаклія, Ізюм, забороненими усіма конвенціями, такі типи боєприпасів, як П Ф М один, міни П Ф М один, їх називають ще метеликами або пелюстками. Їх дуже багато в цих містах, і піротехніки фактично тридцять, тридцять п'ять, сорок цих мін знищують кожного дня, а їх розмінувати неможливо, їх потрібно знищувати на місці. Вони маленькі, вони мають невеликі розміри, їх непомітно в траві, тому тут ми звертаємося до людей, щоб вони ходили твердими поверхнями, не заходили в ліси, не заходили в поля і були, були, не заїжджали на узбіччя доріг і були максимально обережними, тому що ну, величезна небезпека зараз е, на цих ділянках.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, Марія Гончар, Ukrinform. Перше питання. Вчора ви казали, що серед постраждалих унаслідок атак Росії у понеділок є діти. Чи є наразі точні дані щодо того, скільки дітей постраждало?
А, дивіться, це питання все-таки не до Де Ес Ен Ес, це до МОЗу. А, я його не буду деталізувати, тому що, щоб не розходилася просто інформація з МОЗом, з Нацполіцією і нами. Тому краще з'ясувати саме у МОЗу.
І ще питання, внаслідок вчорашніх атак Росії, чи є постраждалі рятувальники, якщо так, то скільки осіб?
У нас немає, немає даних про постраждалих рятувальників саме десятого-одинадцятого числа. Ну, таких даних немає.
Ще питання, друзі. Пане Олександре, сьогодні ми всі почули сигнал Державної служби з надзвичайних ситуацій. А, про що він і як часто ми його, чи ми будемо ми його тепер чути, коли будемо розуміти, що є е, загроза масованого обстрілу?
Звичайно, ми протестували систему за технологією Cell Broadcast. Ви всі мали змогу ознайомитись з ним протягом місяця. Декому це не подобалось, звичайно, але такі вимоги для того, щоб система працювала як годинник, для того, щоб люди чітко отримували повідомлення у разі загрози. Це дуже важливо. Перевага цієї системи, ми вже говорили, це повідомлення, які з'являються в дуже короткий термін, з короткими порадами, і вони приходять поверх всіх інших повідомлень, які є на телефонах і мають, відповідно, гучний сигнал. А, звичайно, ми будемо використовувати цю систему. Вона показала ефективність свою на Заході, тому ми переймаємо у них найкраще і реалізовуємо це в українських реаліях в сьогоденні. І тут йдеться не тільки про сигнали, наприклад, повітряної тривоги або загрозу обстрілів. Тут йдеться про хімічні, про надзвичайні ситуації, попередження про надзвичайні ситуації і першочергові дії під час аварій, катастроф, надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру, як то підтоплення, або хімічна небезпека і так далі.
Я дякую вам, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Друзі, нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій тридцять. У нас буде включення з Миколою Поворозником, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації, і ми поговоримо про заходи безпеки у столиці. Тож залишайтесь з нами.